Під знаком патріотичності минув 21-й фестиваль-конкурс «Містер та міс ХКТЕІ». Цьогоріч хмельницькі студенти повністю підтримали дух українства. Понад 2 місяці щоденних репетицій минулися недарма, організували свято на найвищому рівні. Тут кажуть, їхній конкурс – це не визначення найгарніших. Тут потрібно мати все – і харизму, і талант, і професійність.
Студенти різних спеціальностей демонструють фахову майстерність, демонструють в поєднанні не лише красу, а й мудрість, розум, щирість, відвертість, свої посмішки. І це дозволяє їм самореалізуватись, підвищитись ще на крок.
Двадцятеро молодих майбутніх професіоналів своєї справи змагалися за перемогу у п'ятьох конкурсах. Молодим людям потрібно було показати себе і у граційному вальсі, і в професійних промовах, і в національному співі. На сцені все злагоджено, а от за лаштунками конкурсанти перед виступами хвилюються.
Емоції зашкалюють, це страшно, але енергія, все це придає.
Соромитись ми нікого не будемо, йдемо до перемоги.
Так легко виконувати танцювальні па більшість із учасників навчилися саме завдяки постійним репетиціям двічі на день. Та кожен із молодих людей по-своєму талановитий.
Він у нас займається професійно спортом, підтримує свою фізичну форму, також любить футбол, бокс і цікавиться такими силовими видами спорту.
Займалась 7 років вільною боротьбою. Цікава, життєрадісна, весела.
Хочемо перемогти!
Хочемо перемогти!
Хоч змагалися за звання найкращих студенти у дуеті, та переможців визначали із різних пар.
Вітаємо міс Інституту 2015, учасниця номер 9 Вікторія Ющик.
Не залишилась марною праця. Будемо вас титулувати Містер Інституту 2015. Дозвольте привітати!
Містер Інституту 2015, учасник під номером 5 Олександр Приян.
Містер і міс інституту 2015 своїх емоцій не приховують, однак кажуть, до оголошення результатів не вірили, що переможцями стануть саме вони.
Перемоги я взагалі не очікував. Так якось сталося, що я сподобався всім.
Просто нереальні емоції. Не очікувала, але найскладніше було зачіска. <laughs> Чесно, я не встигала зробити зачіску, я дуже хвилювалась. А так, то всі танці я танцювала впевнено і мені дуже подобалось.